Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 383 задача. Її створив видатний шаховий композитор Ріхард Реті. Хід білих, знайдіть виграш. В нас туровий ендшпіль. Чорних аж на два пішаки більше. Але білий король активний і біла тура активна. Чорна тура пасивна, чорний король обмежений на краю дошки. І тому білі можуть виграти. Наприклад, які тут ідеї? Почнемо з зовсім неправильного ходу G4. Це не мат, адже в короля з'явилось поле H4. Можна побити пішака, і білі навіть напали на мат. Але білі тут не виграють, якщо чорні правильно захищаються. Чорних є хід G4, захистили поле H3. Далі можна зіграти тура D1 з ідеєю тура H1 мат. Захист король H4, король може походити на G3. Король F4, продовжуємо обмежувати чорного короля, але хід король H5, і король хоче вже походити на G6. Так позиція може повторитися. Білих на пішака менше, нічия може бути вигідна, але ж завдання виграти. Якщо білі зіграють А4, то чорні грають тура А8 чи тура С8, чорні активізували туру і білі вже не виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід G3. Білі створили загрозу тура H4, і там буде мат. Ну, наприклад, чорні грають тура А8. Тоді тура H4, жертва тури. Чорні змушені бити GH, і є хід G4, мат пішаком. Чорних є кращий хід, чорні грають тура G8. Тобто тура захищає поле G4 після того, як пішак поб'є GH. Зараз хід білих, подумайте. Знову пішака на d3 бити неправильно, тому що чорні активізують туру. Далі можна побити пішака чи грати тура А5, постійно шахувати білого короля, і білі тут не виграють. Правильний хід тура Б4. Ідея тура Б1, тура H1 мат. Ось тура С4 не можна було грати, адже чорні б грали пішаком d2 і забрали поле С1 в тури. Як захищатися чорним? Чорні грають G4. Тура Б1, вже загроза буде мат, є хід тура G5 шах. Королем на F4 грати неправильно, адже чорного короля є хід король G6, короля багато ходів, тут білі мат йому не поставлять.
Правильний хід король F6, побили пішака, і білий король обмежує чорного короля на краю дошки. Є шах тура G6, король F7. Король обмежує чорного короля, атакує туру. В чорних тут дуже мало ходів. Чорним тут може бути мат. Наприклад, чорні грають тура d6. Слабка п'ята горизонталь, тура b5 шах. Закрились турою і буде мат. Якщо чорні хочуть захистити п'яту горизонталь і зіграти тура g5, тоді буде мат по вертикалі H. Чорні поки грають d2. Хід білих, подумайте. Правильний хід це А4. Білий пішак просто загрожує пройти у ферзі. Адже в чорних немає тут корисних ходів. Чорні проводять ферзя, необхідно бити. І чорні грають тура F6. Хід білих, знову подумайте. Чорні щойно віддали пішака, в якого є ходи. І тепер в чорних скажена тура. Побили туру, буде пат. Отже, туру бити не можна. Король Е7 грати неправильно. Хороший хід тура F3. Тура загрожує побити пішака на G3, тура може походити за прохідним пішаком А. Тура обмежує білого короля. Білі тут не виграють. Правильний хід король G7. Білий король поближче до чорного короля буде його обмежувати. Якщо шах тура G6, король H7, білий король близько. Якщо король G5, король чорний втікає, щоб десь не було мату, тоді тура D5. Король F6 і тура D6. Лінійний удар, білі виграли туру і далі білі виграють. Повернемось до головного варіанту. Білі знову ж таки загрожують десь зіграти тура d5, може бути мат. Чорні грають тура f5, захистили п'яту горизонталь. Далі білі грають тура b1. І є ідея зіграти тура b5. Ну, наприклад, чорні грають тура c5, тоді тура b5. Тура під боєм. Чорним немає сенсу бити білу туру, так білий пішак поб'є, білий пішак ближче до ферзя. Чорні грають тура g5. В цьому варіанті виграють білі, і білі можуть навіть побити туру. Король g5, щоб був прохідний пішак. Пішакові перегони. І білі перші провели ферзя, білі тут виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають король g5. Хід білих, подумайте.
Тепер грати тура b5 неправильно, адже чорні щойно зробили корисний хід, і так чорні виграють темп. Чорні вже грають h5. Наприклад, розмін, знову пішакові перегони. Білі провели ферзя першими, чорні другими. Чорних тут на пішака більше, білі не виграють. Якщо білі будуть оголошувати правильні шахи, то буде нічия. Завдання виграти. Повертаємось до головного варіанту. Правильний хід тура b6. З ідеями тура g6, тура h6. Що робити чорним? Наприклад, чорні грають h5, тоді вже буде мат. Чорних тут дуже мало ходів, чорні грають тура e5. І тепер можна грати тура b5. Чорна тура не захищена, і так білі виграють темп в порівнянні з попереднім варіантом. Ну, наприклад, чорні розмінюються, пішаки йдуть у ферзі, білі першими провели ферзя, чорним ще два ходи, і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто в білих було на два пішаки менше, але чорний король тут слабкий на краю дошки. І білі постійно створювали матові загрози цьому королю, і білі змогли виграти. Чорних тут дуже мало ходів, чорним грати треба дуже обережно, щоб вже не було мату. І ось є ідея тура b5 розміняти тури і перейти в виграшний пішаковий ендшпіль. І ось тура b5 і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!